Вітаю, малята! Приготувала для вас загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це? Не знаєте? Може, це красива дівчина у святковому вбранні? Ні, це калина восени. Осінь любить прикрашати дерева й кущі. От і калині подарувала червоне намисто. Ягоди. Після перших морозів вони стають кислими і їх можна споживати. Калина любить воду, тому й садять її біля криниць. Від води ягоди наливаються соком і кетяги калини нагинають гілки додолу. В Україні дуже люблять і шанують калину за її красу, чудові лікувальні властивості. Намалюймо сьогодні кетяг калини, тобто ягоди калини, що ростуть на одній гілочці. Для малювання дорослі приготують те, що зображено на фото. Пальчикова гімнастика «Сім'я». Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а цей пальчик я, от і вся моя сім'я. Так само на іншій руці. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а цей пальчик я, от і вся моя сім'я. Спочатку ми намалюємо листочок. Вірніше, він сам себе намалює, а ми тільки нанесемо на нього зелену фарбу. Причому наносити фарбу ми будемо на зворотний бік, тому що так буде краще видно всі жилочки, які є на листочку. Для цього мочаємо пензлик у фарбу, ой, у воду, тоді у фарбу і на тарілочці наносимо фарбу на листок. Прикладаємо листок до гілочки коричневої.
Притискаємо пальчиками, за черенок піднімаємо. Ось такий відбиток у нас получився. Настала черга ягід. Малювати їх будемо вказівним пальцем. Ягід цього року на калині багато, тому тримайте на поготові вологу серветку. Вмочаємо палець вказівний у баночку із фарбою і ставимо відбитки. Ви таке любите, ви таке знаєте, як робити. Однією рукою тримаємо аркуш. Ось такі чудові, соковиті ягоди подарувала нам калина. А я чекаю на ваші малюнки. До зустрічі, малята!